То де майбутнє? Це питання не теорії, бо зараз практика. Ми вступаємо в період нової гонки озброєнь. Вступили вже. І це не тільки тому, що Україна активно розвиває свій військово-промисловий комплекс, і не тільки тому, що через агресію Росії склади в багатьох країнах, наших партнерах, стали набагато просторішими, але тому, що є загроза. Цю загрозу треба не тільки теоретично передбачати, але мати чим стримувати. Отже, нова гонка озброєнь, нова холодна війна. Бо якщо всі озброюються, то проти кого? Оце і є новий світовий порядок.
Цікаво, чи гонкою зброї і завершиться. Ви пам'ятаєте цю дуже цікаву ініціативу, яка називалася «Стратегічна оборонна ініціатива», або, як вона сказала, «Зоряні війни».
Так.
І ви ж пам'ятаєте, що побутовує така думка, що насправді ніхто і не збирався будувати цей щит проти стратегічних міжконтинентальних ракет, а задача була вивести Радянський Союз в ноль по грошах, розігнавши оцей маховик гонки озброєнь. Я колись говорив з нашими партнерами, навіть в Британії, от, з керівництвом Британії, прем'єр-міністром, і він мені тоді казав, що ми, в принципі, навіть самі, як Британія, могли б в гонці озброєнь перемогти Росію, тому що тільки наша економіка вдвічі більше, ніж вся російська. При тому, що ми не витрачаємо, як Британія, так багато коштів. Тепер мультиплікувати це на розмір всього НАТО, або, скажімо, всього Заходу, додавши туди Японію, Австралію, Південну Корею, Тайвань, ці всіх дуже агресивні, дуже сильні, серйозні економіки в світі. Безумовно, вони розтерзають Росію, якщо Росія дозволить собі тягатися з ними в гонці озброєнь. Я не бачу цієї інформації по танку, я сподіваюся, що це якийсь жарт, тому що розраховувати зараз ні. Ну, це просто катастрофа. Я дивився, що остання версія Абрамса, американського основного бойового танку цього, дотягує до 12 мільйонів доларів. Це реальна катастрофа.